Ми постійно збираємо історії тих українців, наших вінничан, які наразі вимушені переїхати до інших країн через те, що розпочалась повномасштабна війна. Як їм живеться, як підтримують інші країни Європи наших українців, ми також постійно запитуємо. І наразі у нас на зв'язку Анастасія Гирина, це вінничанка, яку я давно дуже добре знаю, яка наразі переживає у Німеччині. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Настусь, розкажи нашим глядачам, як і коли ти виїхала до Німеччини і де ти зараз знаходишся, у якому місті?
А, виїхала я десь близько шостого березня. До цього я проживала в Києві. А, добиралась дуже важко. Дві доби, напевно, ми до Польщі їхали. Ось, і добрались нарешті в Німеччину. В Німеччині офіційно я проживаю з п'ятнадцятого березня. Ось, знаходжусь на зем-, на землі Рейнланд-Пфальц. Це ближче до заходу. Ось, проживаю у знайомих. Тобто шукали знайомих, тиждень майже шукали, знайшли добрих людей, поселились і так майже вже вісім місяців живу тут.
Ну, е, зважаючи на термін, це доволі великий, адже це всі вісім місяців повномасштабного вторгнення.
Ось.
Чому обрали саме Німеччину для такого виїзду? Зважаючи на те, що там були знайомі,
М, обрали, так, зважаючи на те, що були знайомі, і тому так.
чи було важко м- добиратися до Німеччини, в такому сенсі запитаю?
Ну, до Німеччини з Польщі було неважко, там сів на потяг і їдеш, а ось з України в Польщу було дуже важко і морально, і фізично. Ми виїжджали якраз в той момент, коли була масова евакуація, тому це було дуже важко, емоційно взагалі.
Як, як зустріли в Німеччині? Ну, зрозуміло, що були знайомі, але попри все, оцей от період знайти житло, чи була якась допомога волонтерів, чи була якась допомога соціальних, можливо, працівників, чим допомагали там?
Допомога була волонтерів в самому потязі навіть. Ну, наприклад, я в Німеччині ніколи в житті не була і не знала навіть, як мені вийти, в якому місці краще вийти. Ось, і я доїхала до Берліну, в Берліні мене зустріли волонтери, е, зустрів знайомий, я в нього побула, переночу-, переночувала, тому що потяг був зранку. Ось, сіла на потяг, і там вже мені допомагали німецькі провідники. Тобто ми їхали е, безкоштовно, нам надали безкоштовні квитки.
Е, ось, але допомагали провідники і дуже важко тут знають англійську. Ось це важко, бар'єр мовний. Це...
А чи логічно, що ми вимушені запитати вас, а чи знаєте ви німецьку і чи вивчили її за ці вісім місяців перебування у Німеччині?
<laughs> Е, вивчаю. Вивчала спочатку сам, самотужки, е, квітень, е, з квітня по липень я навчалась онлайн по Ютубу. Ось, а зараз нас направили на безкоштовні е, курси мовні, і зараз я другу, другий тиждень вже вивчаю німецьку. Трішки щось розумію, але важко. <laughs>
Скажи, а крім таких от курсів безкоштовних, чи є, можливо, якісь іще пакети допомоги від Німеччини для українців, для біженців?
Е, так, вони тут є різні, є для сімей, є для сімейних пар, є для е, одиноких людей. Так як я вважаюсь одинокою, е, я отримую е, грошову допомогу, я отримую безкоштовне медичне страхування. Якщо щось станеться, я маю право піти полікуватися. Е, також є допомога в плані харчування, є е, такі магазини, вони називаються Тафель. Ти туди приходиш, записуєшся, приходиш на наступний день чи на наступний тиждень там по запису, і тобі дають якийсь необхідний перелік продуктів, яких тобі там вистачить, вистачить на тиждень, на два.
Ви сказали, що...
Так.
Так, так, слухаємо.
Також ще з одягом допомагають, особливо якщо є дітки, в німці з задоволенням допомагають, приносять якісь речі, навіть нові, не використані.
Анастасія, ви сказали, що ви по статусу там вважаєтесь одинокою, але в розмові ми чули, як ви говорили, ми їхали. Ви їхали з кимось із друзів, чи, можливо, з кимось із членів родини, і з ким зараз там знаходитеся? Із тих, із тих, з ким приїхали?
Ага. Я їхала з подружкою, вона наразі зараз в Канаді, тому я тут одна проживаю.
А чи не плануєте повертатися в Україну, тому що протягом цих восьми місяців ми спілкуємося періодично із нашими знайомими, загалом з вінничанами, з українцями, які знаходяться за кордоном. Багато хто з них вже повернувся до України. Чи ви не маєте на меті повертатися?
Хочеться дуже додому. Я приїздила на десять днів, ось літом, влітку я приїжджала додому.
Побачила всю ситуацію, і я зрозуміла, що мені поки що дуже важко емоційно і в Україні, і за межами. Тут я сумую за родиною, а в Україні мені страшно сирени, вибухи, трошки страшно. Але після перемоги дуже хочеться приїхати додому.
Чи є у Німеччині місце для розвитку і для своїх хобі? Я знаю, дуже багато років ти займалась танцями і викладала. Чи є там можливість займатися тим, чим любиш?
Е, є, звичайно, є, ну тут якби з танцями не дуже, а ось фітнес-студії, німці дуже полюбляють спорт, е, фітнес, е, йога, ось таке вони більше люблять. З танцями трішки не так. Але є, звичайно, можна навіть ходити в спортзал, там є якісь е, знижки для українців, наскільки я знаю.
Анастасія, ви сказали, що ви поверталися до України на десять днів, а м- ми знаємо, що різні статуси в тих чи інших країнах або дозволяють, або не дозволяють виїздити за межі. Відтак, чи втрачається якась соціальна е, допомога. Е, знаємо, що Польща м, приймала українців не в статусі біженців, а в якості військових мігрантів, як, до прикладу, у Німеччині, і скільки ви можете загалом там перебувати? Скільки вам дозволено бути ще?
В Німеччині я е, отримала е, тимчасовий паспорт німецький, і він дійсний до двадцять четвертого року, до, до березня. Ось. І виїжджати нам надається право на двадцять один день в рік. Ми маємо право за будь-які межі, не тільки в Україну, виїжджати. Ось, але є певні правила. Тобто потрібно, наприклад, там хоча б за два тижні попередити е, соціальну службу, що ти маєш намір поїхати, сказати, з якого числа по яке ти маєш поїхати і приїхати. Ось це обов'язково попереджувати.
А який взагалі настрій у німців? Чи не втомилися вони за ці вісім місяців війни в Україні від інформаційної навали про війну? Чи продовжують вони підтримувати українців, висловлювати свою позицію? Чи є, можливо, десь українська символіка, яка висить?
Української символіки достатньо багато. Якщо спочатку ще не так було, то зараз, так як українців багато, то дійсно є, і є навіть влаштовують якісь мирні мітинги в підтримку в великих містах особливо. Я в маленькому містечку живу, але в великих є мітинги, ніхто не забороняє цього, тобто поліція стоїть, нічого не робить, просто слідкує за порядком. І німці також залюбки підтримують це, роблять якісь благодійні ярмарки навіть, щоб підтримати, зібрати чи якісь кошти, чи щось купити, якщо потрібно. В цьому плані підтримка є.
Анастасія, ми дуже просимо вас, долучайтеся до цих акцій, тому що чим більше будуть говорити за кордоном про ситуацію в Україні, тим активніша буде допомога і тим швидше ми переможемо. А відтак і швидше ви повернетеся додому. Ми ж нагадаємо, що спілкувалися з пані Анастасією, вінничанкою, яка проживає у Німеччині. І зважаючи на те, що ви дуже активно вивчаєте німецьку зараз, danke, Fräulein Анастасія, auf Wiedersehen.
Danke, auf Wiedersehen. <laughs>